Шановні колеги, от ви знаєте, "Європейська солідарність" дуже уважно прочитала законопроект і висновки до нього. І цікава там є ремарка, що цей законопроект не потребує додаткових коштів в той час, коли він присвячений весь створенню центрів безпеки. Знаєте, прекрасна ідея, чудова назва, ідеальна абсолютно, яку ми підтримуємо ідею. Але ж, вибачте, це черговий популізм, як дуже часто в цьому залі подається, коли не дається фундамент, за який рахунок будуть будуватися ці центри безпеки і утримуватися. І це в той час, коли в бюджеті на 25-й рік ви не даєте жодної копійки в центральному бюджеті на нові бомбосховища, а у комунальних структур, у місцевого самоврядування ви забрали ПДФО, і в нас на 25-й рік школи можуть залишитися без фінансування, лікарні можуть залишитися без фінансування, зате ви приймете красивий закон про центр безпеки. "Європейська солідарність" сьогодні, в День рятувальника, дякує і вклоняється до землі українським рятувальникам, які дійсно здійснюють героїчну роботу, щодня розбираючи завали, створені цими російськими терористичними атаками. І, очевидно, ми повинні щодня підтримувати українських рятувальників, посилювати їх фінансування, забезпечення рятувальних служб і на це виділяти додаткові кошти, в тому числі на бюджет 25-го року. Але ми хочемо задати одне запитання розробникам цього законопроекту. Навіщо ви отакий от популізм проводите в залу, коли ви не заклали жодної копійки на ці центри безпеки? Аби прийняти, аби прокукарікати, і жодної реалізації немає. Ну це просто ганьба, ганьба витрачати час Верховної Ради. До речі, де уряд? Де нові міністри екології, які мають так само сьогодні розказати нам, за який рахунок будуть підтримуватись ці центри безпеки? І ви ПДФО забираєте сьогодні в регіональних наших осередках, громадах.